Тают в небе облака, словно крылья мотылька. Кот соседский на окне сидит, прищурившись слегка.
Від них добряче дісталося черкаській романтиці. Одеситам із Дюк Тайм вони рота не давали відкривати, а Віктор Павлік розганяв їх танцями. Ще в червні комарі розпочали сезон полювання на людей.
Страшенно багато комарів. Комарів так багато, що.
Хоч ввечері ліпший кльов, та до Дніпра Григорій ні ногою. Як тільки сутеніє, звідси рибалок виганяє кусюча нечисть.
Пізно вже, як вечором вже, і возле этого камышов, там дуже на лодці, коли лодка мокра, йдеш, і комарі кусають постійно.
Таке нашестя комарів біолог востаннє бачила ще в 60-ті роки, коли була студенткою. Тоді погода так само була на боці комарів. Затяжна весна та дощове і водночас спекотне літо їм найліпші умови для розмноження. Зараз черкасців атакують відразу три роди комарів.
Обично у них протяжно. Одні в один час активнішають, другі в другий, треті в третій. А вийшло цього року, що вони одночасно всі народилися. І волога, і температура дозволяли їм на 2 неділі раніше розвинутися, личиночки, і перетворитися в лялечку.
А в таку спеку лялечка менш ніж за 3 доби стає дорослою комахою. Це при тому, що комариха дає життя відразу двом сотням нових кровопивць. На таке комашине нашестя швидко відреагував ринок, боротися з нічними вампірами. Вдома виробники пропонують спеціальними плитками та ультразвуковими приладами, на вулиці спреями, кремами та спіралями. Вартують антимоскітні засоби від кількох гривень до кількох десятків.
В цьому році дуже великий попит. Просто люди привикли користуватися саме частіше. У нас зараз таки питають пластини, спіральки, ну і спреї. Народними засобами мало хто користується. Хочуть радикальних всі методів.
Не годувати комарів, а захищатися радять і лікарі, бо можна й у черзі до алерголога опинитися.
Комар при укусі виділяє частинку якусь слюни. І в слюні, звичайно, є токсичні речовини, білкові речовини. Комарі являються переносниками деяких інфекцій, наприклад, менінгіту, японського енцефаліту. Тому на будь-який із компонентів слюни може бути алергічна реакція.
На щастя, такі випадки черкаські лікарі фіксують рідко, а надокучатимуть комарі містянам, за прогнозами фахівців, ще з місяць. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.